Зроблю вам такий легенький обзорчик, що є по наявності запчастин. Моторчик у нас сто тридцять кіловат, D S G D Q двісті п'ятдесят. Е, Повністю вся кузовня от в такому кольорі. L E D фари перед, зад. Кузовня є в такому кольорі. Є багато захистів двигунів на M Q B е, платформи. Є ляда, є дверки чорні на універсал, є крила в такому кольорі, два двигуна один і шість, е, двохлітровий дизельний Passat на сто три кіловати, коробка D Q двісті, дві шестиступки, Octavia Passat B сім, є тормозні диски, передній і задній в гарному стані, передні бампера на А сім рест і дорест, і задній на ліфтбек, крила, е, ляда ліфтбек. Є такий от колір Passat, дві дверки з е, ліфтбека на сьому Октавію, є капот, є запаски, е, є захисти днища Passat B сім, Octavia А сім, ущільнювачів, ходовка, подрамники, супорта, тормозні диски один і шість, подушки двигуна, е, вся оця підкапотна пластмаса, багато карт, також там всякі різні блоки, ремні, е, ремені безпеки. Тут у нас вся навісуха з двигунів, генератори, стартери, екологія, турбіни один і шість, впускні колектора, насоси, рефлектори, дзеркала, також оптика, комплект дисків вісімнадцять на Шкоду Октавію А сім і на Passat B сім. Тому, друзі, якщо вам треба якісь запчастинки на ці автомобілі, звертайтеся за номером телефону в описі.